Закон про емісію національної валюти. Хто буде мати право емітувати національну валюту? Який це орган буде?
Громади з прибутків, з доходів.
Ага, тобто кожна громада буде емітувати свою валюту.
Звісно, тому що вона отримає доход і буде заявляти, скільки грошей треба надрукувати.
Чудово, чудово, супер, супер. Значить, у нас не буде монополії на національну валюту.
Ні.
Чудово.
Ні, вона буде залежати від
Чудово. Зрозумів.
У нас буде монархія.
енергії життя і природи.
Зрозумів. Ні, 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 це не буде анархія.
Анархія буде.
Да.
Рима Миколаївна, зрозумів. Ви пропонуєте кожній громаді надати право емітувати свою валюту.
Я не пропоную, ми так написали разом.
Хто прийме оцей закон, що кожна громада має право емітувати свою національну валюту? У мене питання. Хто буде визначати правила існування спільного між громадами, між громадянами, правила, значить, от грошової емісії? Хай буде так, як воно, ви кажете, припустимо.
Та я відповіла вже. Послухайте, ви мені знаєте, що зараз...
Хто буде приписати правила або закони?
Послухайте, послухайте мене. Ви зараз говорите, я говорю про речі, які треба прописати, і про речі, які, ну, це дурне прописувати. Це все одно, що зараз ви мені Та я так не пропоную.
Та як же ви казали, що кожна територіальна громада буде, значить, імітувати свою валюту? Валюта Добре, тоді ще раз.
Я говорила, що вона матиме дохід. Вона матиме дохід.
Так, добре, чудово.
Цього достатньо.
Якщо валюта буде єдина на території, єдина національна валюта, то хто прийме закон, по яким правилам буде ця єдина національна валюта емітуватися, як використовуватися, як погашатися і всі інші питання. Як буде працювати єдиний національний...
Та ви мені задаєте питання в брехливому просторі, в живому просторі національних адміністративних одиниць територіальних громад по-іншому.
Почекайте, почекайте.
Там дохід, система, все диктує.
Почекайте, буде у нас єдиний законодавчий орган чи не буде?
Та у нас є статут, давайте, ви коли пишете там, що програму хоче пан ведучий, то вона є, декларація називається про державний суверенітет.
А законодавчого органу не буде. Та декларацію ж ми не скасовуємо. І після того...
Так давайте її виконувати, ви вже лізете туди, куди ми ще не дійшли, нічого не бачите.
Почекайте, так ми ж дойдемо. Ми ж дійдемо від декларації і акту проголошення. Потрібно писати інші закони, які вирішують мільйони інших питань державного значення. Соціальна система, податкова система, значить, оборонна доктрина. Є Права власності, інші купа питань, які після декларації і акту проголошення вирішуються законодавчими актами, які розшифровують декларацію і акт проголошення незалежності. Як це буде вирішуватись? Ви скажіть конкретно, ви мене звинувачуєте, що я брешу, а дати пряме питання на пряму відповідь на прямо поставлене питання, чи буде у вашій цій державі, чи що воно буде, законодавчий орган, і хто буде законодавцем, хто буде мати право приймати закони. От дайте, будь ласка, відповідь, дві відповіді на два прямо поставлених питання.
У мене немає ніякої власної держави. У мене є держава української нації, народу України. І там, і в декларації все написано. Якщо ви не почитали, хто законодавчий орган, я
Та хто не читав? Всі читали. Вам достатньо, щоб крім декларації і акту проголошення ніяких документів, щоб не існувало законодавчих, так?
Так, коротше, дякую вам за запрошення.
Тобто ви не здатні, ви тікаєте, ви, значить, ваша вся концепція, ваша концепція, ваша, ні, ви ж тікаєте від питання.
Бажаю вам вирости духовно до розуміння того, що я говорю, почитати декларацію і побачити, як її виконувати. До побачення.
Рима Миколаївна.
Та пані Рима, та всі читали декларацію, але тут
Я не тікаю, я не хочу витрачати своє життя.
Та всі читали, ну що ж ви тікаєте?
питання по ділу, але ви нічого не пропонуєте.
Ви що?
Ви кому зараз це сказали?
Так вам же ж.
Ну, я не пропоную, ну все тут тоді завершимо розмову.
Так скажіть, що ви пропонуєте?
Та ще раз, ви ж розумієте, ви не...
Законодавчий орган буде?
Та він написаний в декларації, прочитайте.
Ми ж сказали, що будемо виконувати.
Прочитайте, в декларації написано.
Що сказати? Ну, все. Ну, короче, бред сумасшедшого.
Це жах.
Да. Так. Вінал, хочете щось говорити, ні?